Зараз буде і про нього давньоперське дріго. Бідний побожний зороастрієць. Я вам нагадую, що є Дригавичі, і пояснюю, що ятвязька назва київських славян була дриги. Ви розумієте? Тобто для сусідніх балтійців ці славяни, без сумніву, були зороастрійцями. У нас є в Інституті сходознавства пані Ірина Дрига, схожа, східного типу обличчя має, ну що вам сказати. Отже, це з дригами. Є і дрижі та щоразу намальоване полум'я там, де в топонімії ця топооснова. А от вам обличчя. Ну тут є російські дриги, так як Іван Царевич, то внизу, там уже, ну, просто, але все одно цікаве обличчя, воно вказує на те, що там, очевидно, покоління, виховання якогось, отаке. Є от і більш східні такі обличчя, вони не такі типові, як ті попередні, ну тому що, очевидно, все-таки просто ознака. Вірний зороастрієць – це не те, що той, що дрон виготовляє або споживає. Подивіться, які зразки цих текстів, побожність цієї релігії. Запитую тебе я, Боже святий, дай відповідь мені, хто ствердив землю внизу і захмарене небо, щоб воно не впало, хто сотворив води й рослини, хто у хмари запряг вітер. Питаю тебе, Боже, дай відповідь мені, який художник сотворив світло й тіні, який художник сотворив сон і прокинутість, хто зробив ранок і південь і вечір, аби вказати розумному його справу. Ну, ви бачите, незважаючи на архаїчність інших настанов, це дуже поетичне сприйняття, я б сказав би, світу. А от подивіться, чи наші пастирі пам'ятають, що вони не тільки пастирі пастви, а й самих себе. На яку поміч сподівається душа моя від будь-кого? У чому впевненим можу бути я, як пастир овечок моїх, образ, зверніть увагу, і мене самого, коли я підношу молитви, у чому ж, як не у твоїй справедливості, Боже мудрий, і не у твоєму провидінні? Це висока духовність текстів. Джерела цитати показано. Оце вам запозичення тих часів, які нам перепали разом з білоруською мовою і з польською. Інші не мають цих запозичень. Дбати, тривати, бачити, патрити, шатирити, ошатний кат. Кат – це не земний кат, це ката.
караюча сила потойбічна, яка стоїть в кінці мосту розлучника, чинвату перету. І вона дивовижно справедлива. Коли я знайомився з деякими публікаціями Мері Бойс, яка цими речами глибоко займалася все життя, то деякі моторошно було читати фрази. Ну, я, вам здається, колись іншій аудиторії наводив цей приклад. Почав я читати фразу, вона так звучить. На відміну від справедливого зороастрійського Бога, кома, християнський Бог. Думаю, ну навіщо я вліз в цю літературу? Буде тепер мені мозолити ця фраза. Знаєте, яке продовження? Християнський Бог – Бог любові. Бо Марії Магдалині в зороастризмі ніяких альтернатив нема. Міст розлучник і отой кафа. От як жила, отак і отримала. І це справедливо. А це Бог любові. Виявляється, є нове поняття покаяння, яке, до речі, наше суспільство так і не побажало прийняти до відома за свою модерну історію. Отже, регіональні впливи Авести, вони тут перелічені, показано, куди воно виходить. Подивіться, що робиться на столі святковому, вони свій Новруз, оце от місяць тому пройшли, стоїть проросле збіжжя, який це благородний символ Нового року. До речі, Новруз більш-менш відповідає і Песаху, і Пасці, і Великодню. Тобто це прадавні традиції різних народів Близького Сходу, які ось так доходять до нас в різних, сказати б, редакціях. Як на мене, то портрети Заратустри чи Зороастра мало вдалі. У Рафаеля найкраще вийшло, але мушу сказати, що сам себе він тут краще змалював. Він дивиться на нас так прямо. Тут іноземець малював Зороастра. А тепер я вам покажу, як іранець уявляє собі Зороастра. Це зовсім інша духовність. Це слабка особистість, здивована і по-своєму, ну, тут багато можна прокоментувати, але те, що він нетрадиційний, ви б бачили, як Ілія Глазунов зобразив Зороастра. Можете тільки здогадуватись, я не буду тут його ілюструвати. Ну, в дусі його всіх інших образів, і його він поставив от в таку ж стилістику. Ні, він ось такий, це Біджан художник зробив. Про Зарванітів нам швидше розкажіть, бо вже хвилюються <clears throat> співробітники. Ні, ми вже йдемо по глісаді, так що не хвилюйтеся. Це книжка 38-го року, бачите, Далла, видана в Індії, історія зороастризму, спасибі, тепер досяжна. От розділ «Пізній зороастризм». Сказано, що зороастрійська церква під кінець свого існування втратила контроль над вірними і почали плодитися секти. Серед цих сект одною з найсильнішою була секта зарванітів. Хто такий Зарван? Божество часу. Річ у тому, що зороастризм, якщо ви цікавились цим, не є монотеїстичною релігією. Він, крім того, він в основі не має принципу монізму іншого. Він дуалістичний. Оскільки є божество світла Ахура Мазда і є Агриман, божество темряви. І теза вихідна звучить приблизно так: сили зла такі саме потужні, як сили добра. Але в чому завоювання зороастризму? Людина може зробити вибір між тим і тим. А раніше в системах релігійних цього не було. Так отже, оця от роздвоєність, оцей дуалізм, до речі, це корені богомільства і це корені руху катарів на заході Європи, Каркасон, Альбі, альбігойці. І проти того був навіть цілий похід хрестовий, ви знаєте, в крові потопив той напрямок. А ця церква терпіла по 300-400 років ці хвилювання, тут вирування були через втечу габрів, які поділилися своїми цими ідеями дуалізму і розбурхали місцеве ще молоде тоді християнське суспільство. Так, <clears throat> повертаючись до цього моменту, в пошуках все-таки не компромісу, а в пошуках пояснення появи оцього дуалізму духовного, вони звернули увагу, зороастрійці, на існування божества часу, Зарвана, який і породив обох тих перших, сказати б, за масштабом божеств, і Ахуру Мазду, і Анграманію. Цікава сама історія. Він задумав породити Ахура Мазду, а тоді після 2000 років очікування завагався і засумнівався. Оце через цей сумнів і народився Анграманія. Народилася двійня. Один той, кого він чекав, але другий додатково засумнів.
Отже, <clears throat> зарваніти. І сказано, що, дивіться, в VI столітті вона поширилась. Я нагадую, що в 636-му в битві при Кадисії араби розкромсали військо перське, і з того починається агонія держави перської. Але навіть після завершення державності сасанідської зарванізм, виявляється, існував. Так слухайте, виходить, що нашу зарваницю цілком можна виводити із сліду зарванітів. І це подвійно цікаво, бо що таке 4-7 століття, навіть якщо ми приймемо вже здобутки методу контекстуального аналізу топонімічного і згадаємо, що тут не просто варвари, а тут після 376 року гуни, тут частина готів, які служать гунам, після того тут є авари, після того тут є хазари. Виявляється, поруч є представники секти зарванітів, яких було стільки, що залишилося десяток топонімів, які продовжують свої практики, вони вживають дрон, і недалеко від Зарваниці досі є осередок, де прізвище Дронь. Вони є правовірними зороастрійцями, і досі є прізвище Дригу. Розумієте, вони користуються барсамами, і досі є барасонівки. І все це тепер треба переосмислити, всьому цьому знайти місце, бо це таки тривале і тягла присутність цієї культури у Наддніпрянщині. Дітись нема куди. Іранське божество часу сучасна скульптура, не будемо говорити про її там художні якості. А ось символ часу, вічний водоспад, який так і називається Зарвані в Гуджараті. Причому тут мені якось ніяково признатися, співавторство поділяє дядя Гугл. Я його спитав Зарваниця, а він мені видав Зарвані. Тобто привернув увагу до такого збігу. І я справді тоді звернув увагу, чекайте, то там же є, по-перше, і храм. І причому храм, який не влаштовує місцеві влади. Вони б хотіли, щоб без храму. І раз його не називають, то я підозрюю, що він зороастрійський, тому що якби був інший, то в Індії б це інакше сприйняли. Як виявляється, історична святиня християн України Зарваниця стоїть на прадавньому і достойному культовому місці. Тепер це всесвітній центр паломництва Діви Марії, до неї йдуть вірні з усіх континентів, як колись прийшли зі Сходу перші прочани, зороастрійські волхви. Я знайшов вам і фреску 12 століття, де волхвів не троє, а більше. Це не традиція. Дивіться, той дивиться на зірку нагору, ті тримають сувої папірусів, вони по них звіряються. Але подивіться, штані, і подивіться оцей поділ. Це типові зороастрійські риси, і Пояс відповідний на них традиційний. В тому ж таки вбранні візантійські зображення волхвів і з храмів в Італії, ви бачите, вони йдуть в типових перських штанцях і знову ж таки з цими передничками. І тепер я вже знаю, що у мене є потужний однодумець Іоанн Златоуст. Він сказав, що волхви – це парфяни. Ну, як на теперішню вже досвідчену публіку це сприймається. Ось цей комплекс Зарваниці благополучно. Ось однокореневі назви з спогадами Зарвана. Подивіться, скільки їх. Це треба досліджувати, це треба дивитися. Ось як виглядає служба Божа просто неба на Великдень у Зарваниці. Ось вони, присутність в нашій сучасності традиції, фарбовані яйця, це іранська традиція. Коли нас вперше кафедру запросили на Навруз до посольства, ми були приголомшені, бо по центру стоїть наша гірка зелена, яку бабуся моя ще робила. Проросле збіжжя, отак, як там ви бачили з зерняток, за 2 тижні, воно до Великодня вже проростає, воно по центру. А навколо фарбовані яйця свічки. Уявіть собі вареник. Ну, як враження. А тепер дружно можна переготати, там, де ковбаса, де борщ, вареник, оце от все, розумієте, воно українське, отак от все. Воно, виявляється, все людське, у нього складна історія, і це достойно, що ми зуміли все-таки в цьому мотлосі історичному дещо позитивне сприйняти. А тепер про